У серці Карпат, де час плине інакше, жив мудрий знатник Андрій Ворон. Його откровення зібрані у книзі Мирослава Дочинця «Золотий час». Це скарбниця віковічної мудрості. Прості істини про головне, про життя, любов, віру та пошук себе. Що таке золотий час? Ця настанова його запам'яталась назавжди. Не веселощі вигадуй, не шукай причину для гарного настрою і нагоду для доброго гумору. Не лагідної, приємної доби сподівайся. Натомість плекай, зрощуй у собі стан надихнення, не хвилинний, а сталий, завжденний. Коли легені вдихають повітря, а душа – воздухи, себто дух, се є станом постійної любови. До себе, до світу, до людей, до Бога. Не шукай золоті гори, не чекай золотої години. Проживай золотий час тут і зараз. Знайти себе в собі. Той отець Серафим, часу погомоніти з ним я мав багато, наші нари були поряд, прояснив мені, що Божі закони не такі вже й недосяжні, вони все-таки діють тут, на грішній землі. Наприклад, правило подібності. Якщо ти не любиш себе, то й оточення тебе не буде любити. Як ти ставишся до інших, так і вони до тебе ставитимуться. Якою мірою ти відміряєш, такою і тобі відміряно буде. Гнів, дратівливість, заздрість, гординя руйнують не тільки твоє життя, але й близьких, бо притягують невдачу і лиха. А любов, навпаки, сіє благополуччя, в тому числі й фінансове. Все вже є всередині людини – і влада, і слава, і шана, і талант, і гроші. Наш уділ у тому, щоби вивільнити всі ті блага з себе для довколишнього світу, знайти себе в собі. У Бога немає понять провина і кара.
Він допускає право на помилку і не вимагає спокути більшої, ніж ти можеш знести. Наймиліший для нього спосіб виправлення помилок – виявляти любов до себе та ближніх.